Привіт! Ну що, давно не було розпаковочки, отримала я на новій пошті, замовляла я, е, знаєте, таке для е, басейну по типу пилісоса, то що подивилася, по сім тисяч ті пилісоси, той басейн не коштує того пилісоса. То замовила зараз такі там, знаєте, акції. Зараз я відкрию тему, знову таки тему. На стоечку не ставила, буду прямо від ціля брати. Так, я не пам'ятаю, що я тут замовляла, отак викладаю зараз, а потім вам все покажу. Бачите. О! Зараз я вам покажу, що я собі замовила, ви зараз умрете. Дивіться, нормальне сито замовила, щоб не оте, що там то бабушка шила, то я шила. Все, ми нічого нема. О, щось дуже мало. Нема нічого. Так, замовила отакі е, е, тряпочечки, віхтики, як у нас кажуть в Україні. Це віхтики, а де воно відкривається тут? Щоб мити е, посуд. Замість отих всіх мочалок отака срібляста тряпочка. Ось відкривається. Отака, дивіться. І от ти його як віхтиком миєш, воно гарно отак щесує, там дещо пристало, що прилипло. Воно таке лагідне, але ну не знаю. Ну купилася я на це, подивлюся, як воно спрацює. Так, оце ж дивіться, тут комплект, оце ця щітка, туди одягається. Тільки я не бачу щось, вони писали, що там палиця йде в комплекті, а тут щось палиці нема. Мабуть, збрехали. Все є, а палиці нема. Бачите як. А що ж його? А ну, мабуть, то, то, то та акція в тому заключається, що немає палиці. Але тут підключається, підключається сюди шланга з того насосу, і потім витягається. І оце так миєш дно, і воно туди все заходить. Ну, а це звичайна ця лійка. Саша найде сюди таку паличку. І не лійка, а е, сітка для комах ловити. Бачите, яка вона щільна, гарна, а то мучився, шив там. А вона отака готова продається. Я не пам'ятаю, скільки коштує, але у нас оце коштує, я бачила в магазині сімсот гривень. За що тут сімсот гривень? Ні, це нереально. Так, це я купила, замовила, по-моєму, чоловікові такі гарні трусики. Зараз я подивлюся хвилиночку. Значить, що тільки чоловікові, це можна і хлопцям, і так, висовуйтеся трусики. Одною рукою тримаю, а одною знімаю. Дивіться, які гарні. Диви, які трусики. Темненькі, можливо, Дмитрові пошлю. Диви.
Хебе. Така резиночка гарнесенька. Отакі труснячки. Котон, серія якесь темне, отаке і отаке. Скажете, це колір як бабських трусів. Нічого. Біленький такий гарний, дуже гарна якість їх. Дивіться, як тут зроблено гарно. Тут щось ще написано. Вон, дивіться, що там написано, зараз почитаємо. дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків еластан. Ну і тридцять градусів прати, на це треба дивитися. Зараз будемо прати, мабуть, все вручну, тому що з світлом така проблема. Це так взагалі, я шуткую. Так, оце такі трусняки. І замовила, дивіться собі, яку накладушечку. Вона, правда, не по кольору, не по-моєму, але <laughs> зараз ми посміємося разом. Чуба замовила собі. Є дорогі оці накладки, є більш дешеві. Я взяла дешеву, тому що, думаю, треба подивитися, що воно себе представляє, а потім, якщо що, то просто викину. Дивіться, як воно закрито. Тут такий сіт, така сітка тут є. Це напхато тут. Сітка гарна, щоб не, роз, не розкурдучувалося. Сама якість цієї накладки дуже гарна. Як ото, знаєте, парики шиють, так і це тут. Отак його пристьобують сюди, але мені, може, по кольору воно не прийде. <laughs> Зараз я його пристігну і вам покажу. Є різних кольорів, різного якості. Ну, мені трішки, мабуть, колір потрібно буде перекрашувати волосся. Бачите, яка? <laughs> Зараз я одягну, покажу вам цю накладку. Ну, без сіточки. Звичайно, без цієї сіточки. У мене немає світла, я не бачу, що там нет. Дивіться, як. Бачите, який верх лохматий. І дивіться, як воно тримається, що його ще й не відірвеш. Ну, вроді отак трошки кольори підходить, але оце нижнє треба туди далі його засувати, щоб воно перекривалося цим. І бачите, скільки чуба багато. <laughs> Отак. О. Та навіть ще й нічого так по, по, по кольору. О. Одягнув таку штучку, пішов. Є таке довге, є таке коротеньке. Так що я отака. <laughs> Ну, воно зараз слежане, воно буде його розчосуєш, як хочеш. Така лахмата. Без оцього зараз зніму, підожди, покажу. Ай, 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 ого. Ого, хоч би останнє волосся не вирвати. Оце закріпилося. Щас я відідру, підождіть. О, <laughs> бачите, тепер я вже не кучерява, а рівна. Отак. Так що, отака накладуха. Санька там он сидить, щось рже. Тут треба оприділитися, де, де перед. Тут, по-моєму, це... А може воно взагалі отак накладається? Та ні, тут же ж воно зроблено таке, як для лобу. Отак. Тобто отак воно накладається. О. <laughs> Хочете усюди, ой, блін, цепляється страшне. Хочете усюди прицепити, щоб у вас там було м- мощніше. Ну, ви бачили, я яке закріпила, і дуже гарно. Отака фігня. Що там ржеш? Я можу на тебе поміряти. А ну-ка, дай поміряти.
Та ну, але ти що? Ну нафіга.
<laughs> А ну, Саня, ты знаешь, у тебя лысые мужик. <laughs> Ты как голубой.
Так.
Подожди, ну подожди, посмотрю.
Все.
Не, правда можно так. Тебе красиво, полубокс. Если я тебя спорчу, Сань, я тобі, я тобі.
Хорошо. Це вместо шапка.
Сань, ты совсем, ты як этот, як козак Мамарига.
Все, забирай. Забирай.
Бачите, <coughs> недорога річ, а насміялися, настрій підняли. Так що отакі справки. Хороша, да.
Подсака класно.
А то там шиємо, перешиваємо, не наче это.
Ну да.
Ні, і трусики деякі гарні якості теж. А оце, я думала, тут вже ж палка буде, палки нема, так що.
Та що ми палку не найдемо?
А ну давай подивимося, що тут воно сходиться в тому. А ну відкрий його. Я думаю, купити шланга треба, Саша. І, мабуть, ще один насос. І от тоді буде воно викачувати. Ну ти що, ну платить, Саша, сім тисяч. Це самий дешевий на сьогоднішній день пилісос. Басейн стільки не коштує. Та вивели його отак. О. От вам і тему. А, там мішечок повинен бути. Є чи нема? Ну, о, є, да.
Подожди.
Оце сюди надівається цей міше, мішечок. Ну, таких мішечків бабушка може нашити сотню. Сюди буде грязь всасувати. Оце я не знаю, що для чого воно. Отут оце шланги цепляються.
Подожди, тут розібратися треба.
А, вон інструкція є. Ну, показують з палками. Де палки, не знаю, нема тут палок. З палками буде стоїть тисячу. А це, по-моєму, чотириста гривень коштувало. Там ми палку купимо оту трубу, да, ота, що е, вод-, ну, воду в ній ведуть і воду. Ось на тобі інструкцію. Коротше, хай Саня розбирається. Отака посилка прийшла з Тему. І саме головне, саме смішне це оце. Ну, як справжній вовк. Ні, може його помить, воно розправиться, я ж не знаю. Ну, по ідеї, оце на лоба, тому що це накладочка саме як на чолку. Є такі накладки, що назад, а це на чолку. А сітка, дивіться, яка професійна. М-м-м. Так що я не рекламую цей сайт, я на-, я, я навіть забуваю, як він називається, але будьте обережні, тому що отак як підсядеш, так буває таке гімно замовляєш, що воно тобі навіть не потрібно, а ти його замовляєш. А там дивіться самі, гарного вам дня. Оце, бачите, світла зараз немає, Саша буде розбиратися, що до чого. Погано, що нема світла, дуже погано, але що робити? Ми вже звикші, до поганого гірше привикати, але нічого. До побачення вам.